Приховані і напівтаємні деталі візиту прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака в Україну. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про певні такі м, підкилимні, приховані, але дуже-дуже сутнісні деталі того, власне, що відбулося. І ви знаєте, я з великим позитивом насправді реагую на наших британських друзів, тому що вони найбільш послідовно нас підтримували з моменту повномасштабного нападу. Вони першими нас почали попереджувати, що напад точно відбудеться, опублікували детальний план і так далі. В момент, коли було потрібно, сюди прилітав Борис Джонсон, і не тільки. Ну і, власне, під час каденції Бориса Джонсона на посаді прем'єр-міністра нам навіть пропонували організацію якогось певного такого союзу Україна, Польща, Англія. Проте от зараз від візиту Ріші Сунака в мене таке враження двояке. Його виступ в Верховній Раді, він такий дуже важливий, він надзвичайно позитивний, я б сказав, навіть такий пафосно позитивний. Але підкреслюю, що враження все-таки двояке, тому що з одного боку, на фоні того, як Сполучені Штати Америки в першу чергу і значна частина Заходу хитаються, коливаються в питаннях подальшої допомоги Україні, цей жест Великої Британії, він якби такий показник: ні, допомога буде. Причому міністр закордонних справ Кемерон раніше вже сказав, що допомога Великої Британії для України зменшуватися не буде. Там дуже важливі жести зробила Естонія в плані допомоги, в плані аналітики тої допомоги, яка потрібна Україні. Проте от така, знаєте, вичурна дипломатична риторика в спілкуванні з Володимиром Зеленським, ну, вона, м'яко кажучи, ріже вуха, особливо зважаючи на те, що Британія дуже досвідчена, найдосвідченіша дипломатія в світі, має одні з найкращих спецслужб в світі, ну і відповідно добре знає, як насправді, що насправді відбувається в Україні, який реальний стан речей, які реальні дії Володимира Зеленського, адміністрації, чи точніше офісу Єрмака, там і так далі. Ну і тому тут такий пієтет. Хоча, з іншого боку, це можна пояснити тим, що що б не відбувалося в Україні, яка б політична влада в Україні не була, Британія хоче розширити свій геополітичний вплив. І тут ми, власне, приходимо до таких, вони не те, що приховані, вони такі напівприховані, просто на них не акцентують увагу. Війна Московії проти України є надзвичайно насправді важливою, просто феноменально важливою з точки зору перерозподілу геополітичних впливів в світі.
І виходить так, що Україна стала таким собі ключем до перерозподілу впливу на Європу, на весь Європейський Союз, і на його енергосектор, і не тільки на енергосектор, в цілому, комплексно насправді. І хочем не хочем, а тут в даному випадку сказати про те, що Україна є пупом землі, воно дуже-дуже важливо. І відповідно оцей весь подальший перерозподіл відбувається не завдяки нам, не через нашу волю, а через ті процеси, які пов'язані з війною в Україні. І, власне, кінцева картина геополітичного розподілу світу, вона буде повністю залежати від результатів. Додайте до цього, що Сполучені Штати Америки вже впродовж тривалого часу втрачають свій вплив. Вони вже не є номером один, не є державою, яка може гарантувати, там, умовно кажучи, світовий порядок. Це м- і так було перебільшенням, але, ну, в принципі, така картина була. Зараз на фоні поляризації з Китаєм, на фоні розширення БРІКС, ну, ситуація суттєво змінюється. Причому цей приїзд британського прем'єр-міністра, він підпадає на початок ударів по єменським хуситам. Ці удари, вони фактично збільшують вогонь на Близькому Сході. І Близький Схід може огорнути не локальна пожежа, а, скажімо так, глобальна пожежа, яка може взагалі спровокувати весь мусульманський світ. І подібно до того, як на дипломатичному рівні Московія збільшувала ставки, погрожуючи різними речами, в тому числі і погрожуючи ядерною зброєю, і ведучи свої дипломатичні ігри, продовжуючи вести свою пропаганду на захід, на захід, в першу чергу серед націоналістів та консерваторів в західних країнах, які, в принципі, мали б бути першими нашими союзниками, якби в Україні влада проводила там відповідну дипломатичну політику. Подібно до того, Британія робить зараз ставку на Україну, каже, ми не відвернемося, ми будемо тут. І це, безумовно, для нас дуже позитивно, тому що якби Велика Британія займала ту саму позицію, яку займають глобалісти, це для нас було би надзвичайно, надзвичайно погано. Додайте до цього ще іншу деталь, те, що, власне, візит відбувається дванадцятого січня, чотирнадцятого січня в Давосі, тобто завтра в Давосі буде засідати група радників в форматі так званої формули миру Зеленського чи то Єрмака. Насправді достатньо така специфічна е, дипломатична робота, але це засідання буде відбуватися за день до початку Всесвітнього економічного форуму, власне, в Давосі. І зараз вже анонсували, що на цьому форумі буде присутній Володимир Зеленський, він там буде виступати, причому виступати він буде на одній панелі з Клаусом Швабом.
Досить такі цікаві деталі і достатньо певною мірою токсичні, ну хоча подивимось, що власне там буде озвучено і, і про що буде говорити і Володимир Зеленський, і не тільки. Проте, в будь-якому випадку такі події, як форум в Давосі, вони впливають на весь світ, це без перебільшення, тому що справжня політика, вона завжди відбувається за кулісами. Під час перемовин відбувається прийняття рішень. Те, що ми бачимо на публіці, вже речі, які конкретно відбуваються в світі, це вже результати оцієї справжньої закулісної політики. І от, власне, друга декада січня обіцяє нам бути, ну, нам принести чимало таких певних закулісних результатів. І це в цілому дуже-дуже важливо. Проте, знову ж таки, маючи і певний оптимізм від того, що заявила Велика Британія, не треба мати ілюзій. Ілюзій стосовно того, що хтось замість самих українців наведе лад всередині держави. Що хтось замість самих українців зможе знищити внутрішнього ворога, а без перемоги над внутрішнім ворогом неможлива перемога над зовнішнім. Ну і на завершення така, знаєте, певна ложка дьогтю. Ложка дьогтю в форматі отого безпекового договору Сунака і Зеленського. І зараз поясню чому. Нібито це ж добре, і нібито цей формат збираються далі розмножувати з іншими державами. Проте, для чого нам підписувати з Великою Британією і Сполученими Штатами Америки якісь договори в інших форматах, якщо у нас є Будапештський меморандум, який, підкреслюю ще раз, жодного разу жодна українська влада не спробувала запустити. На міжнародному рівні треба було скликати консультації, вимагати виконання Будапештського меморандуму. Ніхто, ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський цього не зробили. Цей крок мала ініціювати саме Україна через направлення відповідних нот, дипломатичний, нота – це такий дипломатичний документ, який обов'язково вимагає відповіді від сторони, яка його отримує. Ніхто цього не робив. До речі, саме британці в квітні дві тисячі чотирнадцятого року запитували Турчинова, ну і цю нову владу після втечі Януковича, чи скликаємо ми консультації, чи не скликаємо. І це була позиція саме Турчинова, що ні, ні, не скликаємо. Тому, з одного боку, їх позицію можна зрозуміти, їм це вигідно, з іншого боку, а чи вигідно це нам? Відповідь, очевидно, ні. І якби ми, ще раз вчергове підкреслюю, якби ми запустили консультації по Будапештському меморандуму, то ніхто в Сполучених Штатах Америки, до прикладу, не міг би піднімати питання про те, чи е, потрібно надавати далі допомогу Україні чи ні. Тому що, власне, це було би обов'язком. І жоден політик, жодна публічна особа не могла б відмовитись від тих зобов'язань, які на себе взяли Сполучені Штати Америки. Зобов'язань в той момент часу, коли ми віддавали свій третій ядерний запас в світі. Причому цей третій ядерний запас, крім безпекової цінності, мав ще абсолютно реальну економічну цінність, яка виробництво, власне, самого цього ядерного запасу коштувало аж ніяк не менше двохсот, а дехто називає і набагато більші цифри, мільярдів доларів. От така інформація. Прошу вас про зворотній зв'язок, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, тому що ближчим часом, як тільки в нас будуть технічні можливості, ми цей канал переведемо в формат такого собі громадського телебачення. Звертаю увагу для тих, хто підтримує фінансово, що змінилися реквізити для надання допомоги, і найкращим способом є надсилання коштів на картку «Приват», яка є ключем до ФОПівського рахунку, з якого, власне, я і сплачую податки. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово, дякую і до наступних зустрічей.